Це дорога Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя біля села Бережинка. На момент зйомки тут четверо працівників підрядної організації монтують автоматичну систему зважування вантажівок у русі.
Це датчик зважування. Він встановився ідеально рівно асфальт, плоскость асфальтобетонного покриття. Автотранспорт заїжджає і він починає проходити зважування в автоматичному режимі. Це індукційна петля. Любий автотранспорт має можливість створювати електромагнітне поле, яке індукційна петля його фіксує. Вона його зміряє довжину автотранспорта. Другий датчик зважування, далі наступна індукційна петля, потім третій датчик зважування і ось цей датчик скатості, який контролює кількість осіб в автотранспорті. Якщо є перевантаження, система подається дані про порушника на центральну службу автодора через інтернет. Система працює повністю в автоматичному режимі і ніякого людського фактора не передбачає. Після подачі цього сигналу автомобіль зупиняється, його розвантажують, щоб він далі не псував дорогу.
Система зважування завдовжки 10 метрів. На цій металевій конструкції заввишки 6 метрів встановлять 6 відеокамер, які працюватимуть цілодобово.
Також буде система освітлення, яка буде показувати фактичну картинку. Тут буде стояти засоби організації дорожнього руху, де буде стояти знак, який попереджає про відео-фотосйомку, по обмеження швидкості і суцільна лінія, яка надає можливість об'їжджати систему зважування. Якщо водій правопорушник захоче уникнути систему зважування, камера зафіксує і цю інформацію передасть в службу «Автодор». Далі ця інформація піде відповідним службам.
Вартість такого комплексу зважування – 15 мільйонів гривень, гроші зі спеціального фонду державного бюджету, говорить Артем Воловик.
Друга система буде змонтована на дорозі М04 неподалік від Олександрії. Ця система називається Weight in Motion з англійської, в перекладі це зважування в русі. Вона монтується здебільшого для того, щоб зберегти наші дороги, котрі ми будуємо ударними темпами у 2020 році. Адже не для кого не є якимось дивом, що, на жаль, перевізники перевантажують свій транспорт. І саме для боротьби з такими недобросовісними перевізниками і монтується дана система. Місця обиралися із розрахунків інтенсивності руху великогабаритного та великовантажного транспорту. Ця дорога була відремонтована в рамках великого будівництва по всій протяжності. Тому, по-перше, це просто логічно, що нову дорогу потрібно захищати. А по-друге, це є місце концентрації, це є транспортний вузол, в якому зосереджена велика кількість великовантажних транспортних засобів.
Василь Шевцов за кермом вантажівки 30 років, їде з Кривого Рогу в Кропивницький.
Возили по 50 тонн.
Я цим радий, що везде будуть веса, що всі будуть їздити без перегруза. Це прекрасно.
Систему зважування вантажівок у русі змонтують до кінця цього тижня. З наступного тижня і до кінця року вона працюватиме у тестовому режимі.
Це означає, що ця система буде функціонувати повністю в робочому стані, будуть фіксуватися усі правопорушення, всі перенавантаження, буде відпрацьовувати механізм та алгоритм реагування на ці правопорушення. Та треба розуміти, що будь-яка інтелектуальна система, а це високоінтелектуальна складна система, вона має певний період так званої калібровки, калібрування та пусконаладочний період.
Це дорога Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв біля села Степове. Тут працює пересувний зважувальний комплекс. На ваги заїжджає вантажівка кропивничанина Петра Онищенка.
Є у нас такі хулігани, не машини їдуть, а вроді би бомбовози такі йдуть з перегрузами, з усім. Ну це неправильно. За 4 роки ще ні разу не було такого, і я сам себе поважаю як водій, не вожу перегрузів. Ціную їх поважаю.
Два види штрафу має заплатити перевізник за перевантажений автомобіль.
У разі перевищення транспортним засобом габаритно-вагових параметрів від 5 до 10% відповідальність становить у розмірі накладання штрафу у розмірі 8,5 тисяч гривень. Коли <clears throat> габаритно-вагові параметри перевищують від 10 до 20%, відповідальність передбачена у розмірі 17 тисяч гривень. І у разі перевищення габаритно-вагових параметрів понад 20% транспортним засобом відповідальність становить 34 тисячі гривень. Виписується, значить, розрахунок за відшкодування шкоди, які нанесені автомобільним дорогам транспортним засобом, який перевищує вагові габаритні параметри. І там нарахування йде вже теж в залежності від відсотка перевантаження і в залежності від шляху, який проходить транспортний засіб. Згідно 879 постанови нарахування відбувається в євро.
Каже, автомобілі з надмірною вагою, які фіксуватиме автоматична система, зважуватимуть вдруге.
Буде, значить, єдиний інформаційний центр, в який будуть надаватися інформація від цього зважувального комплексу працівникам Укртрансбезпеки, які вже безпосередньо за результатами зважування будуть проводити контрольне зважування саме цього транспортного засобу, який перевищує габаритні вагові параметри, і накладатися відповідні штрафні санкції. Зараз йде законодавче регулювання щодо забезпечення саме винесення штрафів в автоматичному режимі.
Додає, щодня зважують сотню вантажівок, з яких 2-3 перевантажені. Анна Добрань, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.